Привіт! Мене звати Kaleriia, і я проживаю в Італії тимчасово вже більше року. Я впевнена, що ви чули вже багато хорошого і вже поганого про Італію, але саме сьогодні я хочу розповісти про свої 10, або, якщо бути точніше, 11 мінусів проживання в Італії. Проте варто уточнити, що я проживаю на півночі Італії, якщо бути ще точнішим, то це біля озера Гарда. До речі, воно трошки більше, ніж озеро Комо, про яке, мабуть, всі чули, а ось про Гарду, мені здається, мало людей чуло. Тут я не зустрічала італійців ось таких топових, яких ми бачимо, наприклад, в Тіктоці, де «Signore, un limone, limone». Ні, цього тут я не бачила і, мабуть, цього тут навіть немає, бо тут люди більш європанізовані. Ще раз повторю, що я проживаю біля озера Гарда, а це дуже туристичне місце. Ну і перейдемо до мінусів. Найперший мінус, за який ви точно всі чули, це бюрократія. Так, справді, в Італії працює система, якщо вам в одному місці відмовили, то можна прийти в друге, в третє, в інше, де, скоріш за все, там вам можуть щось погодити, що вам необхідно. Тому що деякі люди, які там працюють, насправді не знають, що саме вони мають робити і як воно працює або як воно влаштовано. Про італійську бюрократію можна розмовляти дуже довго, але я наведу лише декілька маленьких прикладів, з якими зіштовхнулися ми і наскільки це було складно. Найперше місце, куди ми приїхали, це було місто Верона. До речі, там ми доволі швидко зробили документи. Ми прийшли отримати appuntamento, це щось типу нашого запису. Нам його видали через тиждень або через 2 тижні, я вже точно не пам'ятаю. Ми прийшли в зазначений час, подали документи, та приблизно рівно через 2 тижні ми вже отримували нашу пластикову карточку Permesso di soggiorno, яка дозволяє нам тут проживати. Але наступного разу вже було складніше, тому що наше permesso діяло лише до кінця року, і в нас було буквально 3 місяці. Щойно розпочався новий рік, ми майже відразу прийшли, аби отримати нове appuntamento та продовжити наше permesso і отримати нову пластикову карточку, на якій була б написана актуальна дата його дії. Тому що на той момент воно було в нас просрочене. Ми отримали наше appuntamento на травень і очікували до травня. Але, на жаль, так склалася наша ситуація, що ми змінили місце проживання, нам необхідно було йти вже в іншому місті подавати документи. Ми їх прийшли, подали, дякувати Богу, що там був сайт, і ми отримали наш appuntamento онлайн, але, до речі, для цього треба мати італійську сім-карту. Так ось ми прийшли, подали документи і досі очікуємо permesso. Ми подали документи ще в травні, зараз вже середина вересня, і документів наразі в нас досі немає. Точніше, ні, не так. Вони є, але просрочені з таким невеличким папірцем, ricevuta він називається, на якому написано, що ми подались на нове permesso і ми його очікуємо. Але, до речі, насправді воно не діє, бо мені треба було їхати в Україну, а потім, коли я поверталась з України, то мені зробили якусь візу на місяць, аби я змогла сюди повернутися. Ми декілька разів вже писали листа з питанням, коли ж все ж таки буде готова наша нова пластикова картка, тому що вона буде діяти, скоріш за все, до кінця року, а до кінця року залишилось 2 або 3 місяці. Отримуємо ми відповідь, що наразі вони розглядають заявки, які були подані лише у березні. І бюрократія тут усюди. Для того, аби отримати один папірець, необхідно зробити інший папірець, а для того, аби зробити той папірець, необхідно зробити попередній папірець, і це справді дуже ускладнює життя.
Пункт номер 2. Відсутність снігу. Так, оскільки це особисто мої мінуси, то для мене те, що тут відсутній сніг, справді є мінусом. Якщо не помиляюся, то минулою зимою температура найнижча уночі була -1 або -2 градуси. Відповідно, жодного снігу тут не було і навіть водичка ніде не замерзала. Наступний пункт – несмачні сири. Так, вам не почулося, несмачні сири в Італії. Насправді я спробувала дуже багато сирів, але жоден мені не сподобався. Можливо, справа саме у смаку, тому що особисто я звикла до сирів, які виробляють в Україні, і до їхнього смаку. Наступний пункт – це відсутність кав'ярень по типу take-away. Тобто, де ви можете прийти, замовити каву з собою в стаканчику і йти прогулюватися містом або бігти по своїх справах, паралельно попиваючи улюблений напій. Таких кав'ярень я тут не зустрічала. Але ви можете замовити каву у будь-якому закладі і просто попросити, аби вам зробили її з собою. Проте це не зовсім те. До речі, якщо ви захочете в Італії замовити лате, то вам видадуть просто молоко, тому що лате з італійської перекладається як молоко. Насправді я навіть задумалася, можливо, це якийсь новий стартап, можливо, варто відкрити такий бізнес в Італії і пропонувати каву з собою. Проте вона буде популярна хіба що лише серед українців, тому що місцеві полюбляють все ж таки сидіти за столиком і не поспішаючи попивати свою каву або апероль. Наступний пункт – це повільність італійців. Спочатку я справді думала, що вони дуже повільні, бо вони все роблять дуже довго, вони не поспішають, вони повільно все це роблять, як мені так здавалося. Але насправді я б сказала, що це ми більш кіпішні і більш пришвидшені, тому що в нас все ж таки є культура встигнути, все зробити, перший мільйон у 20, купити квартиру до 30 і те все інше. Тому наразі мені здається, що італійці просто нормальні, звичайні люди, а ми насправді є більш поспішаючими та кіпішними. Проте, до речі, я чула від дівчинки, яка проживає у Мілані, що вона працювала з італійцями і вони роблять свою роботу у той термін, який вони зазначають, не дивлячись на те, що їх вважають повільною нацією. Наступне – це оренда житла. Взагалі про оренду житла, мабуть, краще було б зняти окреме відео, але якщо коротко, можу пояснити, що саме мене здивувало і що саме мені не є комфортним. Це їх система оренди. Тобто, для прикладу, ти можеш зустріти в оголошеннях такі цифри: 4 плюс 4, 4 плюс 2, 2 або плюс 4. Що це означає? Перша цифра означає кількість років, на яку ви підписуєте контракт. А наступна цифра після знаку плюс означає кількість років, на яку можна буде подовжувати контракт. Наприклад, 4 плюс 2. Я можу заключити контракт на 4 роки, через 4 роки я матиму змогу його продовжити на 2 роки, через 2 роки матиму змогу знову його продовжити на 2 роки і так далі. До речі, у контракті завжди прописується, за скільки ви маєте попередити, якщо ви хочете з'їхати, наприклад, з квартири. І зазвичай термін доволі великий. Наприклад, вам треба буде попередити, що ви будете з'їжджати з квартири за півроку, за 8 місяців, а хтось просить навіть і за рік. Звісно, все це індивідуально, але саме те, з чим стикалися ми, зазвичай просили попереджати їх за півроку. У іншому ж випадку вам не повертається ваша сума, яку ви давали як завдаток, а зазвичай завдаток є великою сумою. І ще цікавий факт про оренду житла. Коли ви приходите дивитися якесь житло і вам воно сподобалось, ви говорите про те, що так, ви хотіли б його зняти, ваша анкета кладеться у колоночку, де вже лежить багато інших анкет, і така збирається купка анкет з різних людей, які хотіли б зняти це житло.
Ці анкети передаються власнику квартири, власник квартири їх переглядає і обирає, кого б він хотів заселити до себе в квартиру. Тобто тут не працює схема, як в Україні, хто перший, той і зняв. Наступний пункт – це хліб. Я ще не бачила жодної пекарні по типу, як вони є в Україні. І насправді смачного хлібу я також не зустрічала. Або ж можна купити якусь готову вже випічку по типу хлібу чи булочок у деяких супермаркетах, проте вона, на жаль, зберігається погано і наступного дня вже буде дуже суха або несмачна. Італійські доставки. У мене були проблеми майже з кожною доставкою в Італії. І проблем було багато. Для прикладу, одного разу нам не привезли посилку, ми зателефонували з питанням, де ж вона, чому її немає, на що отримали відповідь, що кур'єр під'їжджав до нашого дому тричі, жодного разу він не знайшов наше ім'я біля дзвіночку і не зміг, відповідно, нам зателефонувати. До речі, вони не телефонують на телефон або роблять це дуже рідко. Якщо ти не відповім їм на звичайний дзвіночок, то вони просто поїдуть з твоєю посилкою назад. Так ось, така ситуація була і в нас. Мене, щоправда, дуже здивувало, на що він приїжджав три рази. Якщо він першого разу не побачив, що немає ім'я, то за два рази наступні воно також не з'явилося б там. Ще були проблеми, коли посилку загубили. Були проблеми, коли писали, що доставити посилку неможливо через відсутність імені біля дзвіночку, хоча насправді воно було. Проблем в мене, до речі, якщо не помиляюся, не було лише з Amazon доставкою, того що вони працюють дуже зручно. Вони просто залишають твою посилку біля воріт, тобі приходить сповіщення, і ти можеш в будь-який момент спуститися і забрати свій пакунок. Наступний пункт – це невідповідність. Для прикладу, нам необхідно було купити марки, звичайні поштові марки. Ми прийшли на пошту, аби їх купити, та отримали відповідь про те, що їх необхідно купляти у табакерії. Табакерія – це така <laughs> дуже цікава взагалі окрема історія, це таке місце, такий магазинчик, можна сказати, де продаються цигарки, де можна купити якісь лотерейні квитки. До речі, італійці дуже полюбляють грати всякі такі лотерейні штуки. В цих же місцях ти можеш купити собі білетик, наприклад, на автобус або ще на якийсь схожий транспорт, і в цих же місцях ти і купуєш поштові марки. Звучить дуже нелогічно, бо я маю прийти в сигаретний магазин і там купити поштову марку або проїзний на автобус. Наступне – це дизайн. В Італії ви можете зустріти дуже дивні і, на наш смак, старомодні рекламні щити або, наприклад, меню у закладі. Вони можуть мати жахливий, дуже застарілий вигляд, але для них це окей, і вони не планують цього змінювати, і для них це виглядає гарно. І, в принципі, мені здається, їм і немає сенсу так сильно заморочуватися, як нам, над гарним дизайном, тому що це Італія, все рівно прийдуть люди і все рівно куплять, не дивлячись на те, яким жахливим шрифтом або з якими жахливими картинками буде ваше меню. Постійні дощі. Так, я вважаю, що Італія взагалі не сонячна країна, не дивлячись на те, що зараз я знімаю відео і на вулиці сонечко. Проте в несезон рахується приблизно з середини осені до середини весни. В цей несезон тут на озері Гарда дощі йдуть постійно. Постійно, в прямому сенсі постійно. Вони можуть заливати тиждень підряд або 2 тижні підряд.
На минулій квартирі в нас було невеличке своє подвір'я, в якому постійно була велика дуже калюжа. Я взагалі казала, що це просто другий басейн в будинку. А ось коли наступив травень, я думала, о, нарешті, зараз я побачу італійське сонечко. Але ні, половина травня була з дощами. Почалося літо. Майже 40% літа було з дощами. І це не просто дощик, де тричі покапало з неба та й все. Це справжній проливний великий дощ. Навіть зараз, буквально 2 дні тому, був тиждень затяжних дощів, і через 2 або 3 дні, вже точно не пам'ятаю, почнеться ще тиждень з затяжними дощами. Дощів тут дуже багато. І наступний пункт останній, але я ще хочу два додати в кінці. Отже, це тут постійно тхне. Можливо, це залежить від регіону. Ми проживаємо в регіоні, де багато гір, і тут, до речі, дуже часто в айфоні пише, що погане повітря. В червоній зоні ми знаходимось, в зеленій знаходимось, до речі, дуже рідко. Зелена зона буває хіба що після ось таких затяжних дощів. Я можу зрозуміти, чому є неприємний запах, наприклад, десь біля полів, бо, мені здається, можливо, поля просто кидають аля як якесь добриво. Або я можу зрозуміти, коли воняє біля ферми, проте я не розумію, чому воняє саме в містах, де немає поруч нічого такого, що могло б давати цей сильний запах. Для прикладу, в місті Пескьєра дель Гарда є Макдональдс. Там постійно воняє, там постійно воняє. Це просто неможливо. Я не розумію, як так сильно може постійно тхнути у цій країні, або точніше в цьому регіоні. Можливо, справа справді в горах, які просто затримують це повітря. І на додаток пару цікавих фактів, які я помітила, або які є неправдивими у TikTok, які я бачила. Піца з ананасами. Я чула про те, що піца з ананасами тут коштує дуже дорого. Наприклад, якщо звичайна піца може коштувати 15 євро, то піцу з ананасами вам подадуть лише за 100 євро. І я справді бачила такі відео в TikTok, але мені здається, вони популярні саме в дуже туристичних місцях і все ж таки десь на півдні. Тому що тут, на озері Гарда, я знаю два заклади. Перший заклад – це така більш, мабуть, сімейна якась піцерія, це прям такий будинок, на другому поверсі проживає сім'я, на першому в них є своя піцерія. Там піца з ананасами коштувала в минулому році 9,90. Це приблизно до 500 гривень. І ще один гарний заклад я бачила в Дезанзано дель Гарда. Заклад знаходиться майже на березі, він знаходиться біля каналу, і піца з ананасами там коштувала, якщо не помиляюся, біля 12 або 14 євро. Відповідно, як інші піци коштували приблизно від 10 до 20 євро, в залежності від того, яка там буде начинка. І наступний неправдивий факт, який я чула у TikTok, про те, що каву можна купити не у будь-який час. Мається на увазі, якщо ви вирішите замовити каву, наприклад, або каву з молоком після обіду, то на вас дуже дивно подивляться. Я цього тут не зустрічала. Ти можеш спокійно замовляти каву у будь-який час, будь-яку каву, і ніхто на тебе косо не дивиться. Можливо, в своїй голові вони справді щось про тебе погане подумають, але ніколи цього не озвучують. Отже, це були усі мої мінуси, з якими я погоджуюсь, оскільки я тут живу, отже, я з ними погоджуюсь, проте все ж таки вони є моїми мінусами проживання в Італії. Якщо ви додивилися до кінця, я вам дякую за перегляд. Ще більше буду вдячна за вподобайку або за підписку. Також ви можете написати в коментарі питання, які вас цікавлять, я можу відповісти відразу там, або, можливо, зніму якесь окреме відео для цього. Дуже дякую!